Зробіть глибокий вдих і видих. Я повертаюсь до себе. Моє тіло м'яке, тепле, наповнене. Моє серце – відкритий простір, де є місце для чоловічої сили. Тепер є місце для чоловічої сили. Я не рятівниця. Тепер я та, до якої хочеться прийти, дати, захистити. Я не мушу тягти, я можу тепер довіритись. Я дозволяю це собі. Зараз я бачу перед собою чоловіка, його очі, його плечі, його бажання бути сильним для мене. Я більше не намагаюся бути сильною замість нього. Я відчуваю, як простір між нами наповнюється прийняттям. Я жінка, яка бачить у ньому силу, навіть коли він її не відчуває. Тепер моє тіло дихає його присутністю. Мій живіт розслаблений, моя шия м'яка, моя енергія тече. Я не контролюю, я дозволяю. Я простір, в якому його чоловіча сила тепер розквітає. Я приймаю його таким, який він є. І саме тому йому хочеться бути ще сильнішим. Я магніт його бажань, його рішень, його енергії. І зараз я залишаюся в цьому стані. М'яка, довірлива, жива. Тепер я знаю, він може, а я приймаю.